Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от EVA коврики. То, що ми виготовляємо, я колись за них вже знімав. Але хочу вам нагадати. Так, давайте, оце у нас EVA коврик. Під заводський варіант ми його звемо. Тобто, ну, дивіться, на відміну від цього, це у нас коврик, який ви будете, бистроз'ємний варіант, який ви будете вкладати у суцільний коврик. Отакий він. Так, отакий суцільний коврик. Це на нових тракторах зараз таки встановлюється, або ви, можливо, його придбали у нас, або у декого ще. Це бистроз'ємний варіант, як ви бачите, під педалі вам не потрібно, воно не достає сюди. Так. Ви його можете швиденько зняти, витрусити, вкласти. Буде він чистенький і користуватися. Тут вже на відміну від цього коврика, це розраховано, що це не бистроз'ємний варіант. Вам потрібно буде робити отвори під педалі. От, у порівнянні, дивіться, так, як воно виглядає. Так, оце також бистроз'ємний варіант, але це варіант на коврик, у кого не суцільний, а з двох частин. Бачите, він складається, він без бортика, він такий тонкий. От на нього цей варіант. Є отакий. По кольорам оздоблення оце от по периметру може бути синій, як ви бачите, червоний або чорний. Вартість такого EVA коврика у велику кабіну 1100 гривень. Це все розраховано під важель КПП праворуч. Він розташований, бачите, все праворуч. Так, потім є ще EVA коврики, вони з ковроліна. Отакий він чорненький. Бачите, на ньому усе зразу, все в пилюки. Пролежав він на складі декілька днів. І от одразу в пилюці бігаємо ми тут. Так, і сіренький. На сіренькому, як ви бачите, не видно, що він пролежав. Так само, як і чорненький. Так, ну це ковролін, тут він прорезинений, тут він прорезинений також, з іншої сторони, тобто вологу він не пропускає, але його бажано підсушувати, якщо там волога погода така, то його підсушувати. EVA коврик не потрібно сушити, він не впитує в себе вологу, а втримує завдяки отакій от структурі, отакі от соти в нього. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, от за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправляти в Молдову, Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з Сергієм або Володимиром. Дякую вам, друзі, за перегляди. Ставте вподобайки. На все добре.